Мої вітання усім глядачам телеканалу «Рівне 1». Ви дивитесь програму «На часі». З вами у студії ведуча Олена Семенович. Сьогодні у нас у гостях Дмитро Якимець, голова громадської організації «РІВНЕНСЬКИЙ громадський контроль». Добрий вечір.
Добрий вечір.
І спочатку нашим глядачам я хочу запропонувати трішки більше інформації про нашого гостя.
Дмитро Якимець, голова громадської організації "РІВНЕНСЬКИЙ громадський контроль", народився 23 липня 1975 року у місті Сарни. Закінчив Львівську комерційну академію, факультет міжнародних економічних відносин. Професійні досягнення: авторська колонка на «Українській правді», блог ОГО, «Четверта влада». Життєве кредо: живи по совісті.
Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, про вашу організацію «РІВНЕНСЬКИЙ громадський контроль». Коли ви, власне, розпочали свою роботу?
Наша організація, власне кажучи, досить молода. Ми щойно розпочали свою роботу. Буквально 28 лютого ми були зареєстровані і вже приступили до виконання своїх обов'язків і до виконання мети і завдань, які ми перед собою ставимо. Ну, власне, як випливає із назви, наша організація здебільшого покликана проводити разом із людьми, із населенням міста контроль над тим, як комунальні підприємства, в першу чергу, різноманітні установи виконують свої обов'язки для задоволення потреб населення.
Тобто можете сказати більш так конкретно, які ставите на сьогоднішній день перед собою плани для роботи вашої громадської організації?
Ну, власне кажучи, плани ми обов'язково будемо коригувати в залежності від того, з якими проблемами до нас будуть звертатися люди. Сьогодні сказати про якісь конкретні моменти дуже важко, тому що тільки ми набираємо оберти, але вже сьогодні є певні звернення, вони стосуються здебільшого якраз проблем житлового господарства. Алгоритм дій наш буде такий. Якщо людина до нас звертається з якоюсь проблемою чи з скаргою і таке інше, ми в першу чергу даємо оцінку цій проблемі, яка існує. Далі ми допомагаємо людині, наприклад, юридично оформити своє звернення, або ж робимо це самі, самотужки. Ми звертаємося до відповідної організації або до відповідного комунального підприємства із тим, щоб ту проблему вирішити. Це може стосуватися, ну, в принципі, будь-чого, що може цікавити людей. Ось. І після того, якщо, наприклад, ми доб'ємося на цьому рівні вирішення тої чи іншої проблеми, дуже добре. Якщо ж ні, ми не виключаємо звернення далі, відповідно до законодавства України, в тому числі і до судових органів.
Пане Дмитро, з якими проблемами люди до вас уже, можливо, почали звертатися? Ви вже працюєте майже два тижні. З чим вони до вас приходять? І хто ці люди?
Ви знаєте, є така дуже цікава тенденція, що люди звертаються з тими проблемами, які вирішити дуже просто насправді. І навіть для того не треба дуже великого фінансування, воно не потрібне просто. Наприклад, був випадок, коли жителька міста Рівного звернулася із такою проблемою. Ну, здавалось би, що тут такого? Вона інвалід, вона живе на другому поверсі. Але вся проблема в неї була в тому, що на першому поверсі сходинка була вищерблена. І кожен раз їй для того, щоб вийти на вулицю, вона постійно мала цю проблему, зверталася, казала, ну, в силу своїх можливостей, очевидно. Ось, ми звернулися, проблема усунута. Це зайняло, ну, буквально 20 хвилин, і раптом 50 гривень це коштувало, там, відро цементу, 2 відра піска. Проблему усунуто. Дуже швидко, дуже швидко. Ось. І в цьому плані я навіть бачу таку ще функцію нашої організації, щоб ми допомагали людям, а в першу чергу навіть допомагали владі і комунальним підприємствам налагодити більш тісний зворотний зв'язок з людьми. І вже завдяки цьому задовольняти потреби населення.
А хто вам допомагає у вашій роботі, саме в роботі вашої громадської організації? Тобто яких фахівців ви запросили до себе?
Ну, в першу чергу, очевидно, це юристи. У нас є юристи, які можуть дати фахову відповідь на те чи інше питання. Плюс до того у нас є актив організації, у нас є члени організації, очевидно, кількість членів буде збільшуватися. Ми відкрита організація, запрошуємо до участі в нашій організації абсолютно всіх бажаючих. І ось на основі цього, в першу чергу, людського потенціалу ми і плануємо свою роботу і вже сьогодні її проводимо.
Пане Дмитро, я не можу не поцікавитися, чому ви кинули якийсь там певний рід своїх занять, чим займалися раніше, і взялися за таку нелегку, ну, це дійсно складна справа. Взяли і зробили таку громадську організацію для вирішення, щоб допомагати людям вирішувати їхні різноманітні, зокрема, комунальні проблеми. Що вас на це підштовхнуло?
Ну, ви знаєте, власне кажучи, дійсно, я практично все своє свідоме життя займався бізнесом. Це була торгівля, громадське харчування. Однак на сьогоднішній день фактично цієї діяльності я не веду, це якщо говорити от про особисте. Ось, чому ж сьогодні виникла ідея займатися саме таким родом діяльності? Ну, тому що, ви знаєте, дуже багато є проблем. Не можна сьогодні там огульно сказати, що нічого не робиться. Очевидно, дещо робиться. Очевидно, всі розуміють про брак фінансування для того, щоб воно діяло на належному рівні. Я маю на увазі, в першу чергу, житлово-комунальне господарство та, в принципі, і будь-яку галузь, яку взяти, будь-яку галузь, вона потребує більшої уваги.
Але завжди мене бентежила одна думка, що навіть маючи фінансування, нехай і невелике, воно, по-перше, не завжди ефективно використовується, а по-друге, бувають такі моменти, що дещо можна зробити абсолютно не долучаючи великих коштів. Адже, погодьтеся, абсолютно не треба великих коштів для того, щоб зрізати бур'яни, які ростуть на навісах над під'їздами. Ну, не треба великих коштів для того, щоб полагодити вхідні двері в під'їзд або пофарбувати їх, чого не робилося, скажімо, там 5 чи 10 років. Просто на це треба звертати увагу. До цього треба підштовхувати тих, хто має це робити. Адже вони отримують сьогодні від нас платежі згідно тарифів і так далі. Вони повинні це використовувати, і це входить в їхні обов'язки, врешті-решт.
Чи бувають такі ситуації, що людина щось помічає, її це не влаштовує, але вона там, ну, може просто скаржитися, що їй це не подобається, але нікуди звертатись не буде. Чи не є, можливо, ви ось такою проміжною організацією, яка буде поєднувати комунальні структури чи певні державні органи і, власне, з людьми, які отримують певні послуги?
Власне кажучи, якраз таку нішу ми і хочемо зайняти. Тобто виходить так, дуже часто і ми звертаємося до людей і говоримо, дуже часто ми бачимо, ну, щоденно, будь-що, що, наприклад, не зроблено, або те, що нас не влаштовує. Однак ми посидимо, подумаємо, згадаємо незлим тихим словом того чи іншого, але далі ніяких дій немає. Їде, наприклад, автомобіль, вскочив в яму, сказав про себе дещо і поїхав далі. Але якщо ми на це звернемо увагу, виведемо це все в офіційне русло, напишемо відповідне звернення з того чи іншого моменту, з тої чи іншої проблеми, я впевнений, що можна буде дуже багато вирішити.
Скільки людей ви плануєте приймати і які певні проблеми вирішувати? Тобто, чи от зараз нас, певно, люди дивляться і думають, чи це будуть тільки комунальні якісь проблеми, чи все ж таки, можливо, якийсь трохи вищий рівень?
Ми не збираємося зациклюватися на чомусь одному. Вся наша діяльність буде залежати виключно від звернення людей. Тобто, якщо людина звертається до нас, ми відповідно реагуємо на її звернення з того чи іншого питання. І тому зациклюватися на чомусь одному, очевидно, ми не будемо. З будь-яких питань, які люди будуть звертатися, у нас стратегія така, що ми не залишимо жодне звернення без уваги тим чи іншим шляхом. Якщо треба буде, наприклад, підключати представницьку владу, зокрема депутатів міської ради або вищих рівнів, ми будемо це робити. Якщо треба буде звернення просто від нас, бо за статутом ми маємо право звертатися до будь-яких державних інститутів Ми будемо це робити самотужки. Тобто будь-яка проблема, яку будуть люди піднімати, ми будемо так чи інакше реагувати і всіма силами намагатися довести її до кінця.
Пане Дмитро, ви сказали, що будете звертатися з певними проблемами до депутатів, там, чи міських, чи обласних, чи навіть і вищого рівня. Вас хтось підтримує, якась, можливо, політична сила, чи, можливо, якісь конкретні депутати?
На сьогоднішній день наша громадська організація є повністю аполітична. Жодною підтримкою ми не користуємося. Фінансування сьогодні, на сьогоднішній день нашої організації, ну, очевидно, у людей може виникнути питання. Ну, для того, щоб організація, для того, щоб вона функціонувала, очевидно, треба певні фінанси.
От я про це і запитую.
На сьогоднішній день ми фінансуємося самотужки виключно із фінансових можливостей активу нашої організації. Однак в подальшому у нас вже є певні напрацювання із деякими фондами, які підтримують розвиток громадянського суспільства, які підтримують розвиток таких певних організацій, які виступають на боці громади. От, власне кажучи, такі фонди ми плануємо долучити для того, щоб ми могли повноцінно функціонувати і виконувати ті завдання, які стоять перед нами. Я хочу підкреслити, ми є неприбуткова організація.
Можна ще більше уточнення щодо Рівненського громадського контролю організації? Ви казали, що у вас є уже навіть члени вашої організації. Хто ці люди, чому вони до вас прийшли, як вони допомагають?
Це здебільшого небайдужі люди, в першу чергу. Це небайдужі люди, які хтось, може, допомагає фінансово, хтось допомагає своєю роботою, своєю працею, своїми ідеями якимись певними і так далі. Так, дійсно, на сьогоднішній день ми вже розпочали свою роботу, у нас вже є телефон. Телефон, за яким звертаються люди, вже сьогодні дзвонять. Цей телефон 43 43 15. Будь ласка, запрошуємо, звертайтеся. Ось. Офіс у нас знаходиться в місті Рівному по вулиці Княгині Ольги 5, офіс 305. Будь ласка, запрошуємо будь-які питання, які ми в змозі будемо вирішити, будемо піднімати і намагатися зробити життя в нашому місті кращим.
Які ви вже для себе окреслили, можливо, певні проблеми? От ви йдете, наприклад, там по вулиці або виходите з під'їзду власного будинку, виходите і ви це бачите. Як вам, чи вдавалося колись, можливо, людей підняти, якось їх об'єднати і згрупувати навколо якоїсь проблеми?
Ну, на сьогоднішній день цей процес тільки починається, треба відмітити. Але, наприклад, я часто себе ловлю на думці, ну, наприклад, та сама, яку я називав вищерблена сходинка, так? Та сама не пофарбовані двері ті самі. Наприклад, ну, як на мене, мені здається, що досить нам бути байдужими до того, що нас оточує. Мені здається, що абсолютно досить вже ходити брудними під'їздами, досить ходити брудними дворами. Треба Тим організаціям, які повинні це виконувати, їм треба про це говорити. Тому що, наприклад, якщо взяти тарифи, які сплачують люди, на сьогоднішній день, до прикладу, ЖКП «Центральне», близько 1 гривні за кожен квадратний метр кожна квартира сплачує якраз за прибирання в під'їзді і в дворі. Тобто, якщо взяти квартиру, наприклад, на 50 квадратних метрів, на 50, значить це 50 гривень щомісяця людина платить для того, щоб було чисто в під'їзді і в дворі, якщо казати простими словами. 80 квартир – це 4 тисячі. 4 тисячі для того, щоб було чисто в дворі і в під'їздах. Мені здається, це нехай не абсолютно достатньо, але це цілком нормальна, зрозуміла цифра. І цієї мети досягти можна, принаймні, щоб ми не ходили по бруду.
Пане Дмитро, чи не планували ви, чи, можливо, вже навіть і були, я просто цього не знаю, можливо, десь вивчали досвід таких організацій вже за кордоном, чи ні? Як вони там працюють?
Ну, за кордоном треба відмітити, що, на щастя для них, на жаль, для нас, рівень громадянського суспільства набагато вищий. І уявити собі, що, наприклад, німець пройде повз викинуту там упаковку від цукерок, і він тим більше побачить, що це хтось зробив, ну це просто неможливо. Він відразу там звернеться, можливо, в поліцію, можливо, ще до когось, або уявити, що він зайде в під'їзд або в двір до себе в багатоквартирний будинок, де не прибрано, ну це просто нонсенс. Ось. І я вважаю, що саме завдяки тому, що от такі звернення є від людей просто, від громадських організацій, самій же владі і самим комунальним підприємствам стає набагато простіше і зрозуміліше працювати. Тому що, окрім глобальних, очевидно, речей, є ще й такі звичайні, абсолютно мирські речі, які можна виконати без будь-яких складностей.
А чому наші люди не такі, як там, як ви вважаєте? І якби ми були такими, як вони, чи було б нам простіше і легше?
Насправді ми такі. Нам просто треба трошки більше часу і розуміння.
Ви плануєте якось змінити цю ситуацію чи ні? В Рівному, зокрема.
А ми і так змінюємося. Ми всі змінюємося. Ми живемо в комп'ютерній епосі, так? Ми живемо в епосі інформації. Люди, які були 10 років тому, вже абсолютно інакші. І сьогодні мені здається, що якраз рівень громадянського суспільства починає рости і набирає оберти. І я вважаю, що саме в цьому є запорука того, що місто буде працювати, функціонувати і буде належного європейського рівня.
Пане Дмитро, і на прощання, що ви побажаєте рівнянам і нашим глядачам? Куди, ще раз скажіть, куди вони можуть звертатися, з якими, власне, проблемами і ваші побажання їм?
З будь-якими проблемами можна до нас звертатися, які турбують. З будь-якими проблемами, які турбують мешканців міста.
Звертатися можна, ще раз повторюю, за телефоном 43 43 15 або за адресою місто Рівне, вулиця княгині Ольги, 5, офіс 305. І ми працюємо з 9 до 18, запрошуємо всіх.
З якої до якої години?
Ще раз підкреслю, організація наша є відкрита, ми ні в якому разі не будемо обмежувати кількість її членів, всіх радо запрошуємо. І наостанок хочу сказати, що лише спільними зусиллями можна змінити наше місто на краще.
Дякую за те, що завітали сьогодні до нас у студію. Усього вам найкращого, успіхів і приходьте до нас ще, розповідайте більше про діяльність вашої організації.
Дякую вам за запрошення.
Нашим глядачам нагадаю, сьогодні у нас у гостях був Дмитро Якимець, голова громадської організації "РІВНЕНСЬКИЙ громадський контроль". Ви дивились програму «На часі» в ефірі Першого місцевого. Побачимось.